Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я презентую свою програму, яка називається "Знайти слова" у вигляді кросворда для роботи молодших школярів з англійської мови. Отже, запускаємо програму. Ось такий от інтерфейс. Вікно в ній одне, тому особливо нічого складного не повинно бути, ніяких проблем викликати не повинно, але розглянемо все. Давайте спочатку меню. Тут декілька пунктів. Значить, стосовно інструкції, тут буде посилання на дане відео. Воно відкривається, ну, тільки тут зараз інше трошки відео, тому це не є актуальним, скажімо так. Закриваємо. Про програму. Звертаю вашу увагу, що при відкритті цих от допоміжних вікон відбувається частково встановлення часткової прозорості головного вікна. Це нормально, не переживайте, все працює як треба. Закриваємо. Подяки і використані ресурси. Так, тепер стосовно роботи програми. Дивіться, значить, тут у вигляді кросворду на кожну літеру знайдено, встановлено, вірніше, зображення, а ще точніше, не на кожну літеру, а на присутність цієї літери в даному слові, яке відповідає цьому зображенню. Показую, як це працює. Ну, от, наприклад, там, де літера X, третій з кінця рядочок, це, ну, я вже точно знаю, що це таксі. Taxi. Я маленькими літерами по черзі клацаю в клітини і натискаю ці літери. Далі переходжу в будь-яку абсолютно клітину. І якщо я правильно набрав, в мене саме слово підсвічується жовтим, і зображення, яке відповідає цьому слову, теж підсвічується жовтим фоном. Ті літери, які в зеленому стовпчику, вони захищені від змінення, тому, ну, в цьому сенсі є безпечними і не треба боятися, що діти щось наклацають. Звертаю вашу увагу, що кожне слово, вірніше, кожна літера записується в окремій клітині і лише маленькі літери. На це звертайте увагу, тому що якщо там дитина поставить пробіл або ще що, це вже буде помилка. От, наприклад, перше слово, я теж точно знаю, що це castle, замок. Я пишу C, S, але отут ставлю зайвий пробіл. Ну, начебто особливо нічого візуально не зміниться, але, повірте мені, вже це буде проблема. От зараз L, I. Переходжу, і нічого не відбувається. Чому? Тому що в клітині повинна стояти тільки літера і жодних інших символів. Ні пробілів, нічого ніде зайвих не повинно бути. І тепер все в порядку. І таким же чином, де всі абсолютно слова треба, ну, якби розгадати. Стосовно правильних відповідей, ось воно перед вами. Єдине, що зверніть увагу, що цей варіант є попереднім. Тут всі зображення розташовані в порядку слідування слів. Тут уже вони трошки розкидані, тому, ну, для ускладнення завдання. Ось таким от чином. Тепер, якщо я оце закриваю, в принципі, да, дивіться, я можу перетягувати це вікно, куди мені потрібно. Вибачте, куди потрібно, але я не можу змінювати його розміри. Вірніше, не я не можу, а учні не можуть. Ну, щоб не було ніяких ексцесів з екранами і так далі. Якщо у вас екран не квадратний, а прямокутний, те, що зараз досить часто зустрічається, і вікно не вміщується в екран, то тоді просто з'явиться полоса прокрутки, ви зможете нею користуватись. Ось таким от чином. На цьому наразі все. Дякую за увагу. Всім успішного використання програми.